Спробуємо зробити так, щоб ми могли вводити наші елементи. Як це ми будемо з вами робити? Дивіться, ми будемо це робити наступним чином. Будемо вводити дані, ми з вами знаємо, в браузері ми можемо за допомогою формочок. Отже, бистро я побудую формочку. Дивіться, як я зроблю. Я оце все із файлика нашого індекс. Я візьму і все витру. Да? Все витру. Нехай просто поки використаю тут звичайний просто HTML. Він все рівно обробляється однаково, поэтому навіть назву файлика міняти не буду. І так, щоб побудувати формочку, я вчора розказував вам більш детально, сьогодні розкажу отак, дивіться. Тег form, він у нас з вами парний, тому відкрита, закрита. Тут ще ми будемо писати атрибути, але дещо пізніше. Тепер дивіться, я роблю так. Давайте я в div, щоб воно у нас було більш-менш в div, отак ось, да, нехай в div. Я зроблю тег input. Тег input напишу, да, тег input. Він робить у мене текстове поле, правильно? З тайпом текст. Їх зроблю таких два. І зроблю один input із тайпом submit. Це кнопочка. І Ctrl-S збережу. Гляну, що в мене вийшло. О! Уверху перед формою напишу ще якийсь div, зроблю. В ньому напишу введення даних. Введення даних. І давайте я його візьму в тег H3, наприклад. Так, матимемо ось такий вигляд. Далі. Тут надіслати, да, давайте змінимо напис. Щоб змінити напис, ми візьмемо атрибут value. І в атрибуті value запишемо Наприклад, ввести. Далі, я нічого не розповідаю про ці теги, ви це вчили на веб-дизайні, можете повторити, а також я вчора розповідав вам, тому ось отут, щоб було красиво, я використаю атрибут placeholder, де напишу VDX, VDX. Так, і ось отут скопіюю, напишу VDY. VDY. Так, бачитиму, дивіться, от це я бачитиму. Ой-ой-ой, спішу, вибачайте, де ну. Оновити. VDX, VDY. Тепер я тут можу писати число, так, і нажимати ввести. Для того, щоб опрацьовувати ці змінни, я повинен вказати ще атрибут назви. Да? Тут нехай буде, ну, ZMX я вчора позначав, ZMX це змінна X, так я написав, і ZMY, друга буде у мене ZMY. Ці нейми мені потрібні для того, щоб передати дані в стрічку get, і щоб вони в get відображались. Тепер, куди будуть передаватися дані? Обробка даних може бути тут. Я можу їх тут обробляти, але я хочу зробити зразу передати в інший файл. Дивіться, я ось отут напишу атрибут, такий як href. Href – це атрибут, який... А чого він не хоче? Угу. Href. А чого воно href не хоче? Form. Ну. А що таке? Чого href не хоче атрибути? Що він каже? Що я не зрозумів? Ну, дивіться, ладно, я чуть не зовсім поняв. Не зовсім зрозумів, чого href не хоче працювати, але подивимося, буде працювати чи ні. Так, значить, що ми тут з вами запишемо? Ми тут з вами запишемо, ну, наприклад, обробку будемо вести у файлі робота, да? Робота PHP. От я захотів собі, так, тривога, дивимося, чи всі в безпечних місцях.
Робота. А, не href, action, господи, вибачте, я трошки запам'ятував. Action. Action і робота PHP. Тобто ми будемо переходити в файл робота PHP і там опрацьовувати наші дані. Так от, отут іще отут, от, що напишу, ще давайте напишу метод get, ой, метод, і пишу get. Там є різні методи, але я думаю, на предметі веб-дизайн ви це вивчили. Дивіться, і так, тепер ось отут я роблю файлик. Дивіться, щоб було простіше, як я зроблю? Я зроблю так: праву кнопочку мишки. Я оцей файл просто скопіюю, index PHP, хорошо? Дивіться, нажимаю права кнопочка, copy. Права кнопочка, paste. Тільки воно каже, індекс вже є, точно хочеш? Я хочу робота. Робота. І окей. Це тепер у мене файлик, дивіться, отут у мене індекс, отут робота. В оцій роботі я, естественно, візьму це все в body, оці всі форми, все удалю. О, теж буде підключений у мене оцей нехай файлик, да? О, ми потім, я розкажу, як зробити одну шапку, наприклад, да? І цю шапку в усі файлики свої поставлять, щоб везде оце все не писати. О, тут підвал буде такий, ми будемо робити все це. Дивіться, ну але зараз що я хотів би, дивіться, що в мене виходить. І отут тепер я напишу, тут будуть результати. Результати розрахунків. Я поставлю тег H1, от, і напишу тут результати. Результати розрахунків. Значить, я хочу там ввести в файл index PHP, увести X і Y, потім воно передасться на сторіночку робота, і на сторіночки робота ми їх отримаємо, так, отримаємо і виведемо. Отже, дивіться, давайте подивимося, що ми отримали. І так, файлик index PHP, бо тут ми його можемо не писати, да? І ми можемо його не писати, тоді буде оброблятися index PHP. От я оновлю, воно каже, введи X і Y. Я ввожу, наприклад, там 2, сюди ввожу 3, а там в себе я їх хочу додати. От я нажимаю кнопочку «Ввести» і бачу, що ми перейшли на сторінку результати розрахунків. Це правильно. І дивіться, отут от вказується в адресній строчці, дивимося, що в адресній строчці. Файлик, робота PHP. А далі, дивіться, стоїть знак питання. Знак питання — це означає змінні.
І ось отут написано ZMX двоєчка, and і ZMY троєчка. Це означає, що ці числа із файлика index.php вже у нас перейшли на сторіночку робота, і ми тут можемо їх використовувати. Давайте я покажу вам, як ці змінні можна тут використати. І так, ми з вами починаємо писати PHP, звісно, що, да? Тобто я пишу знак питання PHP. І в розділі PHP зроблю слідуюче. Давайте я зроблю так, зроблю X і Y змінні, хорошо? Змінна X, а тепер дивіться, я таки використаю слово undefined, тобто ж не визначена. Ну, це не обов'язково, але бажано в даному випадку, да? І змінна Y. Так, є дві зміни. Тепер дивіться. А тепер, чого я це зробив, я потім вам розкажу. Тепер дивіться так. Давайте використаємо оператор if. Чого треба використовувати оператор if? Воно просто буде помилка, якщо його не використати. Ладно, давайте я потім ми до оператора if прийдемо. Дивіться. Я отаку конструкцію просто зараз її покажу. If isset, да, ось отут далі така змінна get. Ой-ой-ой. Ну ладно, змінна get. От дивіться, ось отак, да? Get vars, да? От воно каже, змінна get. І ось отут я укажу у масиві переданому, у масиві вкажу ZMX. ZMX. Ой, ZMX. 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 А, вибачте, отак ще його. ZMX. О. Тобто, якщо є змінна ZMX, то тоді змінна X дорівнює ZMX. Стоп, тільки через get.
То тоді, щас, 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 get ZMX, отак, о. О! І давайте виведемо echo. Echo. X дорівнює змінна X. О! Попробуємо. Назад вернулись. Так? Тепер нажимаємо ввести, ставимо цифри, нажимаємо ввести. X undefined. А що таке? Змінна чогось не захотіла. Каже X undefined. А чому? Змінна X undefined. Так. Мгм. А може, там не таке щось передавалось, подожди. Ні, ZMX, ZMY.
Два ZMX треба.
Що-що?
Ну, там get ZMX і get ZMX. Там ZMX.
А, чекайте. Я просто про отак треба. Я отак. Get. А ну-ка. Зараз. Get ZMX і get ZMX. Правильно. Get. Дивіться. О! X, дивіться, двоєчка. Я просто не. От запит get, дивіться, я перевірив, якщо є ZMX, то тоді ZMX дорівнює цьому ZMX. То тоді X дорівнює ZMX. Тобто, якщо сюди прийшла змінна X, от сюди в URL, прийшла змінна X, тоді я її використовую. Оце ось, з-за того тут if треба. Я перевіряю, чи є в URL у нашому оце ZMX. Поняли? І тоді я беру його і призначаю X. Понімаєте? А от тепер я отут впишу, дивіться, сума. Зараз уже відпускаю вас. Сума, да? І X отут плюс змінна Y.
Змінна Y. От, а змінну Y я так само роблю. Ctrl-C, Ctrl-V. Тільки отут у мене ZMY, отут у мене Y і отут у мене Y. О, сума, о. І тепер іду сюди, дивіться, вертаюсь назад. Ну, тут можу так оставити, можу нові цифри вписати, там, отак, да? Ввести. Сума отака. Ну, чого так вийшло? Тому що це у нас зараз змінна X і Y, вони текстові. Того я спеціально вам так і зробив, да? Щоб воно текстові вам показало 26 плюс 36, а потім ми його перетворимо наступного разу вже у число. Зараз ми просто навчились передавати його. Так, ми запис зупиняємо. Зустрінемося на